Вітаю! Батько і син облаштували вантажівки для незаконного переправлення порушників. Їхніми послугами скористався й житель Хмельниччини. п'ятсот сімдесят сім українців визнали себе банкрутами у дві тисячі двадцять п'ятому році. До Новоушицької громади з полону повернувся захисник. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про головне. На околиці Ізмаїла прикордонники викрили схованки, які батько і син облаштували у вантажівках, щоб переправити порушників до Румунії. У шахтах телескопічних гідроциліндрів, що підіймають причіп, знайшли трьох осіб з Запорізької, Хмельницької та Донецької областей. Під час руху вони сиділи у кабінах, а перед блокпостами ховалися у небезпечних відсіках без вентиляції, ризикуючи здоров'ям і життям. Документів для законного перетину кордону ніхто не мав, а за таку подорож кожен мав заплатити по вісім тисяч доларів. План батька і сина зірвався завдяки пильності прикордонників. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі України. Щодо них відкрито кримінальне провадження, а на пасажирів складені адмінпротоколи. Сполучені Штати Америки пообіцяли проконсультуватися із європейськими партнерами перед переговорами на Алясці. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Також він відмітив, що має багато побоювань і багато надій щодо зустрічі Трампа та Путіна. Напередодні лідери Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Великої Британії, Фінляндії та Європейської комісії оприлюднили спільну заяву, у якій серед іншого наголосили, що шлях до миру в Україні не може бути прокладений без участі України. Щодня три українці просять визнати себе банкрутами. Про це свідчать дані сервісу Open Data Bot відповідно до даних Верховного суду України. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятсот сімдесят сім українців попросили визнати себе неплатоспроможними. У порівнянні з таким самим періодом минулого року це на тридцять три відсотки більше. Найбільше банкрутів цьогоріч зафіксували у Києві, на Київщині та Одещині. На Хмельниччині таких двадцять дев'ять. За останні п'ять років понад дві тисячі дев'ятсот українців подали заяви про банкрутство. Днями Новоушицька громада зустріла звільненого із полону Івана Крука. Радісною звісткою поділилися у селищній раді та розповіли історію захисника. Головний сержант Іван Крук потрапив у полон у Маріуполі у квітні дві тисячі двадцять другого. Три роки і два місяці військовослужбовець перебував у катівнях ворога. Його вдалося повернути у червні. Захисник пройшов реабілітацію та повернувся до рідних. Усією громадою зустрічали оборонця, дякували військовослужбовцю за захист, за витримку, мужність та незламність. Також вшанували й тих, хто повернувся додому на щиті. Іван Крук поклав квіти і лампадки до меморіальних дошок своїх односельців.
У навчально-тренувальному центрі у Хмельницькому по вулиці Березневій, один триває курс базової підготовки українців до національного спротиву. Програма охоплює вогневу і тактичну підготовку, медицину, психологічну стійкість, мінну безпеку, дії у надзвичайних ситуаціях, зв'язок, міжнародне гуманітарне право та основи роботи з безпілотниками. Нещодавно учасники відпрацьовували розбирання і принцип роботи автомата Калашникова та правила безпечного поводження із зброєю. Деталі та запис на навчання за номером телефону нуль шістдесят вісім нуль нуль три вісімдесят три нуль вісім. З п'ятнадцятого серпня та до тридцятого вересня на Хмельниччині діятиме заборона на вилов раків у період їх другої линьки. Про це повідомили у Хмельницькому рибоохоронному патрулі. За вилов раків під час заборони передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за одного незаконно виловленого рака становить три тисячі триста тридцять дві гривні. З дванадцятого по чотирнадцяте серпня на Хмельниччині переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах. Тож будьте відповідальними та пильними. Також у Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології розповіли, яку погоду нам слід очікувати вже завтра. Буде мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря по області вночі становитиме від дев'яти до чотирнадцяти градусів, вдень від двадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів, а денна від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. Попереду підсумковий випуск новин. Я ж бажаю вам спокійного та мирного вечора і ночі та втішних новин зранку. Бережіть своїх рідних.